Доброго дня, мене звати Алла Тимчак і я практичний психолог Тернопільського обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина». Сьогодні в нас на школі материнства тема післяпологова депресія. Ну, тема так звучить не дуже весело, скажімо так, але мусимо про неї поговорити. Тому що коли знаєш ворога в лице, тоді знаєш, як з ним боротися. Негативні емоційні стани розділяються на три таких найбільш поширених типи. Це післяпологовий блюз, або ще називають його сум материнства, сум дебюту материнства. В англійській мові звучить baby blues, сльозливість так звана. Пов'язаний він з тим, що гормональний фон жінки змінився після пологів і може такий тимчасовий стан тривати, десь так він триває до 2 тижнів. Складніший стан – це стан післяпологової депресії, він настає пізніше, може бути в кінці місяця з'явитись і тривати півроку, рік і навіть більше, якщо жінка не звертається за допомогою. Відсоток жінок, який потрапляє у післяпологову депресію, 50-75%, так вказують дослідження. І ще є такий стан, як психоз, він трапляється дуже рідко в післяпологових жінок, але є такі випадки, 1-2 випадки на 2000 пологів діагностуються. І з цими станами працює вже не психолог, тут межа компетентності психолога закінчується, з такими станами працює лікар, психотерапевт, психіатр. Прошу.